Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми розглянемо та подивимося, як саме живе українська церква на теперішній час. Чому я сьогодні цю тему вирішив записати? А тому, що мені попалося відео саме сьогодні у Тіктоці, де дві дівчини, скажімо так, сприймають похід до церкви з максимальним гумором. Бачите самі, сміються, це якась така радість, це такий, такий жарт і так далі. При такій ситуації, при таких обставинах мені чомусь раптово стало цікаво, що ж там такого є у тій нашій українській церкві, що ж ці дівчата, ті жінки такого розповідають, такого розказують, що чомусь це викликає максимальний гумор, сарказм, максимальну якусь таку жартівливість з цього приводу. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага.
Вдова дванадцять років. Так сталося, що зараз маю двох чоловіків. <laughs> Ух ти, нормально, повезло тобі. Двоє мене люблять, а це знаю, з одним не бачу майбутнього, бо людина нервна, другий ні риба, ні м'ясо. Ні з одним не проживаю, просто зустрічаюся. Секс для мене, секс мене не цікавить, але мені важко з тим жити. Це гріх бути з двома. Та, та, що? Бог любить тройцю, розумієш? Я би ще одного взяв. Ви смішні, ви смішні, Боже мій. Я, я в шоці від цих жінок. Але я дякую за відвертість, це чудесно, ви молодець. Кожної жінки має бути один чоловік. Знаєте, Ісус розказував, той зустріч мав з самарянкою. Знаєте, що прийшла в обід брати води до, до криниці. А в обід до криниці ніхто не ходить, бо тому що жара, сидять вдома. А вона йшла в обід, аби людей не було, бо тому що вона жила не, ну, з незаконним чоловіком. І Христос їй питається, а твій чоловік де? Вона каже, немає я чоловіка. Він каже, добре кажеш, що не маєш? Бо мала п'ять чоловіків, і ні один тобі з них не чоловік. Не жоната була ні з одним, ні з другим, ні з третім, ні з четвертим, ні з п'ятим. І вона каже, чи засудив її Ісус? Ні. Через те, що Він їй сказав правду, вона повірила в нього і каже, слухайте, він мені все сказав. Це, це пророк, розумієш? Але вона покаялася після того. І потім вона навернула ціле то місто. Вона вже не ховала, вона вже пішла в місто. А ці кажуть, слухай, це що за одна? Це часом не оця, що ми знаємо? Що раз з одним, а раз з другим? Та-та-та. Але слухай, що вона розказує. І вона вже не встидала. Бачите, що робить Божа присутність. Але я думаю собі, що Якщо ви маєте двох, то вас точно ні один, ні другий не задовольняє. Бо якби один задовольняв, то би другого одного лишила. А то пробуєш одного, в неділю той кращий, в суботу той ліпший. Так що оприділіться. Це так недобре.
Священник в шоці. Бачимо самі, яка зараз ситуація, що вже до того дійшло, що потрібно на повному серйозі, на повних парах читати притчі, роз'яснювати, тлумачити про те, що жити одночасно з двома-трьома чоловіками, коли один любовник, другий чоловік, коли з одним спиш, а з іншим живеш, це трошки, м'яко кажучи, не по-християнськи. Записуючи це відео, я собі чомусь згадав, що довший час, довгий час в Україні така думка існувала, що коли дівчина, коли жінка до церкви ходить регулярно, там, кожної, приміром, неділі, то вона є максимально порядна, культурна, вихована і в неї привиті максимально християнські цінності. Але на теперішній час, на сьогодення бачимо самі, що ситуація трошки змінилася. А ми, хлопці, продовжуємо і зараз дивимося відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
Боже, що ся творить у Львові? Прийшла до одного з храмів міста, а тут проводили молитву від горівки. Якогось алконавта виперли прямо з хати в ковдрі. Ксьондз каже, що це дійсно помагає. тридцять хвилин молитви, і людина не захоче пити. Каже, що коштує ця процедура п'ятсот гривень. Як думаєте, молитва дійсно допомагає? Чи це бред сивої кобили?
<laughs> Ось такі історії на теперішній час. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? По-перше, даний відеоролик гумористичного змісту, тому усіх попрошу його сприймати з гумором, зі сарказмом та зі жартівливістю. А по-друге, я не мав на меті нікого образити, особливо людей віруючих. Тому усім добра, усім хорошого настрою і до нових зустрічей.